Вітаю, тож, що таке наукова діяльність? Наукова діяльність – це інтелектуальна творча діяльність, спрямована на здобуття нових знань та пошуку шляхів їх застосування. Вона є фундаментальною у розвитку суспільства, технології, освіти та науки. Основними формами наукової діяльності науковці виділяють такі. Тож, фундаментальні дослідження, технології та експериментальні розробки, що визначаються закономірності природи, суспільства, людини. І її мета – це відкриття нових явищ, спрямовані на створення гіпотези і теорії. Також виділяють ще прикладні дослідження. Це дослідження, які спрямовані на визначення знань для вирішення конкретних завдань, спрямованих на нових технологій, методів і продуктів. Тоді виділяють наукові дослідження, такі як науково-технічні дослідження, науково-практичні та науково-організаційні дослідження. Також варто нам враховувати ще законодавчу базу, яка регулює наукову діяльність, а вона враховує так наступні: наукова діяльність регулюється законом України про наукову та науково-технічну діяльність. Він визначає права та обов'язки науковців. Це є важливим, тому що, знаючи права та обов'язки науковців, науковець може в подальшому створити більш якісний, більш конкретний та більш ефективний науковий матеріал, що буде застосовано в різних галузях. Тоді принципи державної політики у сфері науки, тобто захистити той свій матеріал, ту свою розробку, яку створив науковець у сфері освіти, а у сфері науки, техніки, технологій, тому що зараз захист своїх прав на науковому рівні є дуже важливим, тому що, враховуючи ті чи інші обставини, є безліч таких хейтових підходів, що, наприклад, ви зробили якусь розробку, у вас її вже вкрали. Тому захист саме ваших авторських прав.